Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокол. Сьогодні ми поговоримо на одне із ваших запитань: це запитання, чи можна куштувати австралійського рака. Австралійський рак по факту він плюс-мінус такий же, саме, як і річковий, але основна перевага в ньому, що в ньому в два рази більше м'яса, ніж в річковому. коли ми його розбираємо, будь ласка, не... Порівнюйте його з багатьма видами раків, якими ви, може бути, куштували десь, колись. Якщо ви його скуштуєте, то ви зрозумієте, що він трошки сочніше, в ньому основна перевага це в два рази більше м'яса. Але після варки він такий же самий червоний, як і річковий. Тому деякі з вас куштували замороженого рака, привезеного з якоїсь іншої держави. Після заморозки більша частина аквакультур, в частності по раку, ми кажемо, як і покривеці, вони втрачають свої смакові властивості. Конкретно цей австралійський рак АККР. Народі називається, він навіть після заморозки не втрачає смакові властивості. Його можна зварити в укропі, потім положити в морозилку. І після розмороження він такий же самий, смачний, як тільки зварений. Тому їсти можна по смаковим властивостям, плюс-мінус такий же, як і річковий, більше м'яса і, можливо, переробка, тобто заморозка його. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, кого щось цікавить по вирощуванню австралійського рака. Набирайте сайт zoocol.ua. До побачення!